Росія за місяць втратила майже половину барж біля Кримського мосту через осінньо-зимові шторми. Повідомляє про це моніторингова група «Кримський вітер». На супутниковому знімку за грудень зафіксували 18 барж, тоді як в листопаді їх було 34. Відновленням загороджень окупанти не займаються. Навіщо вони взагалі потрібні, поясню. Ерефія використовує баржі для захисту переправи від атак морськими дронами. Вперше їх встановили восени 2023 року. Ну, як встановили, так і забили зараз. Генеральний директор Apple Тім Кук особисто пожертвує $1 мільйон на інавгурацію Дональда Трампа. Видання Axios пише, що це пожертвування відображає тривалу співпрацю між Трампом і Куком. Зокрема, вони багато зустрічалися під час першого терміну 45-го президента, а також разом вечеряли в резиденції республіканця Мар-а-Лаго минулого місяця. Крім того, Кук вважає інавгурацію важливою американською традицією. Натомість його компанія Apple не планує робити подібну пожертву. Серед інших донорів, які зробили свій внесок в інавгурацію, є такі компанії, як Amazon, Meta, Uber і генеральний директор OpenAI Сем Альтман.